Дивіться, я виїжджаю на гору. Е, давай тоді, Максим, ти стань отут. Ти тоді, Назар, попробуй. Да, ти виїдь оту сюди наверх.
Wargaming цей робить із людей, типу із ігроків маленьких цих, кіберкотлет, знаєш.
Ну, ну якраз розвивають кіберспорт.
Е, куди ми... <laughs> Кібербиточки, куди ми їдемо? Куди я їду, типу?
Ти, ти їдеш сюди, Максим, ти знаєш, ти, ти сюди їдеш.
Виїжджаю через горку, типу. Але, але з цього боку, типу, з цього виїзду сюди, чи з цього виїзду?
Ні, з
Бо я фіг знаю, чи з цього.
Нема виїзду.
цього виїзду. Ні, там є виїзд, там є.
Там є.
Просто ти дуже довго будеш виїжджати назад.
Та я ж теж так думаю. Підтримка треба.
М, Так, головне мені, якщо дуель буде з п'ятдесят четвіркою, першому дати урон. І не згоріти нахуй.
Е. Ти, ти що, а ти огнік не взяв?
Фу, ні, я взяв допайок.
Дурак, треба замість аптечки взяти.
Та, блядь, тут водія вибиває, тут вообще срака буде.
Ну, блін, не треба, значить, до пайок брати.
А ти замість чого? Замість аптечки взяв?
Замість огнетушителя.
Ну, я щось думаю.
Ага, вот вони поїхали на гору.
Чекай, чекай, чекай.
Як вона швидше за тебе заїхала?
Е, в неї там заїзд, типу, ну, в неї більше розгон, якби. І заїзд.
Ні, то час, вони швидше заїжджають, та й все.
В тебе, в тебе серії поворот, в них повороту там нема. Там суто заїзди. І що, і що вони хочуть робити? Та ми можемо, в принципі, і стоялово зіграти.
Е, під'їжджай, Назар, під'їжджай до мене от сюди. Е, Максим, Максим, ти...
Думаєш? Ну ладно.
Блядь.
Я, я стою тут, якщо що, на прийомі.
Макс, да, Макс хай стоїть там, согласен.
Блядь, тебе п'ятдесят четвірка згори засвітить, тут треба... Тут треба або...
Та і так вже засвітила, походу.
Ні, під... Блядь, тоді під'їжджай сюди. Під'їжджай там, де Назар був.
Чуєш, може мені під'їхати тут справа, підсвітити від башні?
Ні-ні, тебе можеш тут розстріляти, їдь до мене, ти маєш бути закритий. Я свічусь.
Світися, там, може рентгеном.
п'ятдесят четвірка, да.
Скоріше за все.
Я теж засвітився.
Е, він пушку щось обернув.
Не, не, Максим, не виходь далеко.
Та що, я... я...
Получиш.
Я п'ятдесят чотири з'їжджає. Блін, виїжджає точніше.
Він просто світив.
І стриб, пацани, взагалі його не бачите, чи що?
А, блін, я стрів, рілі. Макс, він тебе, в тебе хтось стріляє?
Та двоє вже мені два шоти дали. Сергій, чого ти з облегчонкою не дивишся?
Дивлюсь, дивлюсь.
Та що дивно, мені другий ш...
Чекай, чекай, чекай.
Чуєш, Назар, виїжджай тоді на п'ятдесят четвірку. Виїжджай, і третій не дивляться сюди.
Та як не дивишся, вони на Насіка зараз виїжджати.
тридцять другий, ні, Назар, виїжджай на п'ятдесят четвірку.
Вони не бачать мене, вони не бачать, я бачу.
Добре, тоді ти просто стій, не світись.
Ай, все, облегчонка не бачить. Ні, ні, не бачить.
Мене зато бачить.
Блін.
Але просто, блін, ну чого, чого ніхто за нею не дивиться?
Да, да, я їй дав цей. Я дав йому каток, чекай, зараз попробую.
Розбираю і все одно. Чуєш, Назар, можеш під... Це, Максим, можеш під'їхати ближче?
Куда підійти, розумієш, мене розбирають з усіх боків.
Ау, дав, ще. Ще зараз попробую дати. Д- д- я дам по шотному. Тихо.
Давай.
Ти пустиш мене? Піднімеш, конечно?
Все, треба просто жити тут.
На. Блін, ну як? Це ж прямий, прямий кут був. Як він, як він там вижив? Сука така.
Серий, живи.
Я буду добре.
Облегчонку!
п'ятдесят четвірку, цей, е, іс виїжджає.
Та ви зробив вісашотного, пацани.
Кого Іса там всі, там ніхто не шотний.
Один, один шот не є.
У нього чотириста хп, який він шотний.
Ні, сто тридцять п'ять, Назар, Назар що дав по ньому.
Сто, я що зробив?
А, поняв.
Так, е...
Все, тупо стоїмо, Максим, ти не заникайся.
блін.
Ти можеш так заникатись от сюди аж за камінь?
Я вообще... Облегчонка поїхала на маяк.
Облегчонка на маяк поїхала.
Значить, вона поїхала тебе збривати.
Є, на.
Все, Назар, розйобуй, розйобуй їх двох згори.
Е, так, нас, пацани, може бити на їх всіх.
Серия, під, піджимаюсь до гори, бо вони мене вб'ють, якщо я лишу.
Ще
Добре, добре, піджимайся.
один. На, ще раз.
Все.
Так, той получає поки від мене. Так, облі...
Серия, об- облегчонка, ай, все, мені капець, пацани.
Та ти ще не шотний. Я попробую того іса забрати.
По п'ятсот хп стрілиш, да, що ти? Ні.
Все, забрав.
Красава.
п'ятдесят четвірку, крийте п'ятдесят четвірку поки що. Назар, хто там, Максим, Назар, дивіться на п'ятдесят четвірку.
Так, я і сайду забирати. У мене
Добре, да? О, точно, точно. Все, давай, е, виходи на нього. А, він КД. Все, зараз поможу тобі. Дай шот хоча б.
шість, п'ять, чотири. Не виїжджай на нього, не виїжджай так сильно. Я ще дам йому.
Облегчонка на вас виїжджає. Облегчонка виїжджає зліва.
Да, все, красава, вообще.
Все, чуєте, ховайтесь тоді.
Блін.
Все, тупо стійте, три хвилини лишилось.
Ну все, я їду до нього.
Назік, та смисл, їдемо за...
Ну, да-да.
Він з'їде з гори, тільки ти заїдеш на гору, Назік.
Да-да-да.
Та хай він з'їжджає, хоч що хоче робить, якщо я сижу, б'є цей.
Ні-ні, тримайтесь двоє, Назар, не лишай Максима. З'ї... Не, не лишай Максима. Їдь назад. Їдь назад.
Добре, добре, все понял.
Може їдемо базу захопимо, ти все.
Ага, хуй там, зараз, блядь, Максима заберуть.
Та, на, та ми захищаємось, Макс, що ти, блін? Не розумієш, ми не можемо її захопити.
А, ой, та я, я не знаю, думаю, що мене да.
Можемо програти. Так, підіжмись до горки, я його бачу, я його бачу.
Ти шариш, що він мене з любих ракурсів?
Він буде зараз їжджати вниз.
Він мене з любих...
Назар, приготуйся, ти його можеш зараз бачити.
Підіжмись дуже добре до горки. Блін, промазав. Макс, підіжми ще.
Максим, попробуй дати шот по ньому, коли він буде. Тупо з'їжджай на низ, Назар, да, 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 да. Так як він їде. Зараз поверни пушку направо.
Бляха, всю.
Красава.
Так, альфа велика.
У мене, мене там, мене там камінь був.
Все, ми красавчики просто. Фу, блін, потно. Ми виграли.
Сука, от це що в цьому кіберспорті хуйово і на цих картах, що коли ти атакуєш, ти, блядь, сука, в дев'яносто відсотків випадках програєш. Просто піздець.
Чого? Навіть, навіть навпаки, були один раз захватили на самому початку бою, тупо. Троє стали на захват і виграли весь бій. Ну тут ми дуже добре придумали, добре, що ти сказав мені, що я до тебе під'їхав, Сірий, бо тут би могли в натурі сунути.
Ну, типа, да, але...
Я, я ще роздавав нормально із руки.
А, пацани, хочете прикол? Ми нам не дали очки.
Та зараз може дадуть.
То як не дали? Та чекай, тут може ще не прогрузилось, нам і не записали, що ми перемогли.
Так не програли, вже два боя ми зіграли, все, нам не дали.
А ні, пише. Вітаємо перемогу в бою проти команди.
Поразка, блядь.
Навіть читати не вчись.
Вітаємо.
Сука, що за піздець?
Що, що, що?
Як тут визначається, хто переміг, хто програв?
Чи не бачиш, там пише поразка?
Я щось теж це не розумію, блін.
Ой, блядь.
Ми вигравали в одному бою, вигравали в другому бою.
Шар...
Значить, треба в двох боях виграти, чи що? Що
Шариш,
Та яка,
таке?
що?
яка нафіг, ну...
Скільки, скільки танків лишиться живих за два боя, походу, так вирішається.
Що пиздец?
В першому бою.
А в них перший раз скільки вижило? Два.
Всі три! Три! Ми нікого не вбили.
Два. Нікого взагалі?
Вообще.
Ні, пацан, лишився був Іс і облегчонка в тому бою.
А, да, і сам вбили.
Зараз йду і тобі скажу.
А тут, а тут вбили одного сєра. Ну, блін, я тоді не знаю.
Ну, це взагалі нічия мало бути. Може їм теж присудили поразку?
Блять, може тут треба базу, блять, щоб м, захопити тоді в першому бою, чи що, щоб, блять, що за хуй там?
Я взагалі не розумію, що тут, блін, за...
Взагалі не розумію в натурі.
Що у нас зараз?
Параша, блін. Треба почитати правила, коротше, на сайті.
А, Хар... Блять, пацани, Харків!
Серйозно? Харків?
Ви навіть, напевно, такої карти не бачили в рандомі.
Я знаю, що таке Харків, це крута карта.
Блять, турнірі.
Я не, не, я сумніваюся, що зараз вона буде крутою. Зараз прийду, пацани.
Ні, тут, тут наоборот місто, тут для п'ятдесят сто і ваших двох танків буде заєбісь.
Я взагалі люблю цю карту, це чітка карта.
Ну да, це, це може бути ще, да.
Кстати, моя одна з найлюбиміших карт.
А, і тут ще й можна охуєнно оборонятися. Так, вони от нападають. А ні. Жирабаки в атаки нападають в першому бою.
Сєри, ти, сє- сєри, оці С Р С Р клали вони око, і вони ні один бій не програли.
Блять. Ну але вони окуні.
Я не знаю, як, як вони виграють. Та знали ми би правила, ми би теж могли вигравати.
А, дві з половиною хвилини я не встигну зайти подивитися.